Вітаю вас, мої друзі, дорогі підписники. Дякую, що переглядаєте наше відео. І маю таке питання, хто знає, що в нас зараз тут приїхав за автомобіль? Дійсно, багато людей знають, і це знову ж таки свіженька, заряджена, рестайлінгова HONDA C R V. Автомобіль щойно з Німеччини, ми його розмитнили, сертифікували, попередньо, звичайно, перевірили, як в Європі, так і вже тут в Україні. Та вже сьогодні він знаходиться в нас в місті Радивилів, розмитнений, сертифікований і повністю готовий до продажі, в принципі, та реєстрації на український облік. Отже, детальніше саме про цей автомобіль я вже розпочинаю прямо зараз. А насамперед, давно вас не просив, але дуже прошу, підпишіться на наш канал, підтримайте нас лайком, коментарем. Будемо вдячні, особливо вдячні за підписку і за те, що поставите дзвіночок та нажмете усі, щоб вам приходили сповіщення, це буде допомагати нам для розвитку нашого каналу. Я знаю, вам це не важко, а для нас дійсно приємно, тому будемо вдячні. А буде, і для вас будемо старатися знімати якомога кращий контент, якомога частіше, якомога більше приганяти якісних автомобілів на ваші замовлення. Тому один з таких автомобілів, які дуже популярні, які дуже ви любите, на які, до речі, друзі, знову ж таки нагадую, піднялося розмитнення. Багато хто з вас пише, що ми придумали спосіб, аби нажитися на людях, аби щоб сказати, що розмитнення там піднялося, щоб ви купували ще автомобілі по старій ціні. Ні, нічого подібного, нічого такого немає. На дійсно на ці автомобілі В принципі, на більшість автомобілів піднялося розмитнення. Це є реально так і на Honda включно. Е, орієнтовно від тисячі триста до тисячі п'ятисот, як на якій моделі, е, розмитнення піднялося саме на ці Honda C R V на японці. Е, так, друзі, е, що ж вам сказати? Саме ця хондочка, вона приїхала до нас ще по старому розмитненню, ми встигли її розмитнити практично за один день до того, як піднялося розмитнення, тому в неї ще буде дуже хороша і дуже-дуже приємна ціна. Тому, кого цікавить, телефонуйте, ціна є зверху, як ви бачите, в правому кутку, також ціна завжди є, завжди є в описі під цим відео, і ви часто питаєте, де ціна, де ціна, де ціна. Ціна завжди є в описі під відео. Тому, якщо цікавить вас, друзі, хто не бачить ціни в описі або тут, телефонуйте. Є мій номер, також закріплений зліва в верхньому кутку, в правому верхньому кутку ціна. От, якщо не бачите, телефонуйте, пишіть Viber, Telegram, я завжди на зв'язку двадцять чотири на сім, щоб це не було. Є питання по автомобілю, є питання по розмитненню, питання про інші автомобілі, телефонуйте. Детальніше про цей автомобіль я вже біжу розказувати вам прямо зараз. Honda C R V. Автомобіль четвертого покоління серед цих автомобілів, але в рестайлінговій версії. Як ви бачите, змінені фари, змінений передній бампер, в салоні також задня, в принципі, частина. Ну, реально автомобіль видно, що в другому вигляді це рестайлінгова модель. Пригнали ми його і підібрали ми його у Німеччині. Пригнали ми його з Німеччини. Він же зараз знаходиться в нас в Україні, в місті Радивилів. Він розмитнений і саме головне це те, що також сертифікований. Тобто є всі документи. Лише залишається зробити договір купівлі-продажу на, безпосередньо на покупця, і все, його можна реєструвати в МРЕО і їздити в задоволення. Детальніше е, розказую вам вже зараз. Так, автомобіль на один і шість дизельному двигуні, на автоматичній коробці передач, на повному приводі. Це немало важливо також, друзі. Це автомобіль, де на повному приводі. Хоча один і шість новий двигун, це той самий ай ді тек, але перероблений з два і два на один і шість. Але той самий хороший надійний японський двигун, також на автоматичній коробці передач і також на повному приводі. Автомобіль, що хочу сказати, має автоматичну коробку передач на дев'ять ступенів. Ці коробки передач, так як нам сказали, друзі, на офіційному сервісі, вони стоять тільки на Honda і на Range Rover. Тобто коробки не є їх там на дуже багатьох різних автомобілях, вони стоять на хороших двох якісних автомобілях, це Honda C R V і Range Rover. Їх ставлять, це дев'ятиступеневі коробки автомат, вони, в принципі, відносно, ну, скажу так, як нам казали, вони хороші, надійні, і з людей з ними проблем немає. Та й, в принципі, ми самі бачимо це те, що в Європі не раз оглядаємо такі автомобілі, от буває, продавці закидають і не вказують ціни.
Ми оглядаємо такі автомобілі і дивимося, в них є пробіг по триста, по чотириста, по п'ятсот тисяч, друзі. Такі автомобілі ми категорично не беремо, але справа сама в тому, що ці автомобілі стоять в Європі і вони повністю справні. Також на автоматичних коробках передач, і вони продаються повністю справні і проблем з ними немає. Тому я думаю, що ці коробки вони також хороші, надійні і будуть служити не один день е, вам сто відсотків. Так, детальніше, автомобіль весь в рідній фарбі е, і ніяких помилок по ньому немає. Гарно в нього працює форсунки, повністю турбіна, все це в ідеалі, електронні системи. По кузову він гарнесенький, рівнесенький, без м'ятин, без подряпин. Обов'язково додивляйтесь відео наше до кінця. Ми в кінці перевіряємо, як завжди, в два етапи. Це перевірка лакофарбового покриття нашим професійним товщиноміром і перевірка комп'ютерної діагностики. Тому, друзі, що міг розказати, в принципі, про цей автомобіль таке загальне, я вам розказав. Зараз пройдемось трішки по салону, розкажу, що і як іде, і будете собі мати, друзі, уявлення, хто ще не бачив цих автомобілів, хто ще не знає, що це за автомобілі, зараз я вам все розкажу. Заводиться з півоберту, слухайте. Так, завівся з півоберту, практично навіть не відчувається, як робить двигун, реально дуже гарно і дуже тихесенько. Зараз я покажу вам, друзі, ще раз, з вулиці, як чути. Слухайте, як гарно, легко заводиться. Реально, моторчик працює як дзвоник. Рівнесенько, гарнесенько, тихесенько, ніяких лишніх звуків, ніяких, ніякого шорхоту, ніякого дребіжання, нічого абсолютно. Працює рівнесенько. Е, бо в ньому рідний пробіг, і пробіг в ньому хороший, сто дев'яносто тисяч. Це ніякі невеликі пробіги, це нормальні пробіги на ці автомобілі, на автомобілі п'ятнадцятих років. Навіть є зараз, ми приганяємо, друзі, багато автомобілів новішого класу, двадцятих років, дев'ятнадцятих, двадцять перших і так і далі. І автомобілі ці двадцятих років вже мають пробіги сто п'ятдесят, двісті тисяч і так і далі. От, реально. Тому е, автомобілі з пробігом двісті тисяч, або, наприклад, як в нашому випадку сто дев'яносто дві тисячі п'ятнадцятого року, це реально хороший і пробіг на ці двигуни, тим більше на один і шість ай ді тек, японські двигуни, з якими немає ніколи проблем. Тому е, так, перевіряємо кожний етап. Дивіться, що я роблю, е, тому не завжди встигаю коментувати. Дивіться, провірив чотири склопідйомники, вони справні на сто відсотків. Перевірив електроскладання дзеркал, воно справне також. Електрорегулювання дзеркал, все працює. Тобто по нашому електро-, електропакету, який на дверках, питань до нього абсолютно немає. Тут у нас є ручне регулювання фар, вимикання парктроніків, допомога при спуску з гори, утримання в полосі. Це, кажу, знову ж таки, хороша комплектація в нас іде. Омивачі фар, які я не буду нажимати, бо машинка чистенька, зараз воно все забризкає, але вони є і вони працюють. Приїдете, можете особисто перевірити це. І вимикання, тобто противозаносу. Вмикання, вимикання.
Е, так, по цьому я розказав. Сідаємо більш по комп'ютеру. Як ви бачите, друзі, ріднесенький пробіг, як на щитку, в кінці перевіримо комп'ютером, покажу вам теж, що ми в Європі його попередньо перевірили, і він у нас сто відсотків рідний. Руль гарнесенький, не затертий, кнопочки не затерті, є підрульові перемикачі передач, так як у нас це автоматична коробка. Як ви бачите, є плюс і мінус, можна включити спорт-режим і собі трішки, як би сказати, поганяти, якщо, в принципі, хто таке любить. В основному ці машини купують люди для спокійної їзди, для е, того, аби машина була хороша, надійна і служила дуже багато років, так як ці Honda. В принципі, з мого досвіду, друзі, я вже розумію, що ці автомобілі люди купують для того, і тому їх купують, в принципі, в першу чергу, що вони є надійні, оскільки Honda – це є японська якість і вона славиться своєю надійністю. Проблем з цими автомобілями практично ніколи немає, а якщо є, то вони якісь несуттєві. Реально, друзі, так сказати, от перевіряли ми Honda C R V дві тисячі одинадцятого, якщо не помиляюсь, року. Це так здається, але автомобілю вже тринадцять років. Ми його перевірили, пригнали його з Європи, і я впевнений, просто я знаю, що в Європі ніхто помилки не стирає. Це, в принципі, абсолютно е, я знаю і на сто відсотків вірна інформація. В Європі воно нікому не треба, там якщо є якась помилка, вони її е, подивилися, наприклад, вони її устранили, наприклад, датчик парктроніка чи тому подібного. Вони її устранили, друзі, і все. А, а якщо помилки, вони їх там абсолютно ніколи не стирають. Honda приїхала одинадцятий рік, їй тринадцять років, я підключив свій комп'ютер, ні однієї помилочки в ній немає. Реально, це хороші, якісні автомобілі, а зараз автомобілі, які йдуть двадцятих років, там нові моделі, де там багато купа електроніки, реально, там просто може бути гірлянда. Нічого страшного тому нема, але ну, так як є. А кажу, Honda це хороша, надійна машинка і, в принципі, комфортна. Особливо ці рестайлінгові моделі, от зверніть увагу тільки на моніторчик. Він оригінальний, класний, з навігаційною системою, яка показує дороги навіть по селах, вулички, все показує, підтягує, є мова російська, української, на жаль, немає. Надіюсь, що Honda виправиться, будуть працювати, будуть робити українську мову тепер. Звичайно, російська може бути, так як є багато російськомовних людей, але все ж українська для України вона мусить бути. Так, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, переключається на джойстику. Це нова також фішка в рестайлінговій моделі, оскільки тут інший автомат, чим був попередній. Включив обдуви, це максимальний обдув я включив зараз лобового скла, дує гарнесенько. Як перевірити, друзі, чи працює кондиціонер? Насамперед, коли ви вмикаєте А Ц, кондиціонер має відчутися такий легенький, як то щелчок такий, якби. Тобто це включається моторчик на Кондиціонер. Це означає, що він вже запускається, тобто перший етап вже плюс. Якщо в холодну погоду важко перевірити, насправді важко перевірити кондиціонер, бо він просто може не увімкнутися за рахунок того, що в нього стоїть датчик температури, і він бачить, що зараз холодно, і він може його не запустити. Але е, все ж головне перевіряйте, коли включаєте кондиціонер, він має запускатися. І цей звук дуже гарно і легко чути. Тут ми маємо передній підігрів, маємо старт-стоп, е, ручник, маємо розеточку на дванадцять вольт. Вмикаєте, вона працює, все, навіть така дрібничка, як розетка, ми перевіряємо. Запихаєте, друзі, собі туди е, цей блочок, адаптер такий, і заряджаєте телефон. Без проблем. Сидіння хороші, велюрові, не затерті. Одні з таких сидінь, які не затираються, які їздять дуже і дуже довго. Оскільки шкіра вона має властивість десь підтертись, десь підтріскатись, а сидіння велюрові або, як в Хонді буває, шкіра Алькантара, це одні з най-найнадійніших сидінь, які взагалі бувають. Так, задній склопідйомник. Я вже перевіряв, показую вам знову ж таки з цієї кнопочки, все працює на відмінно. Задня дверна карта без проблем, сидіння заднє в ідеальному стані. Передня торпеда я вам всю показав, пробігся, розказав, що міг. Десь не розказав, ви все побачили, що я робив, що я перевіряв. Знову ж таки, якщо цікавить якась інформація, щось вас десь не влаштувало, десь я неправильно відзняв, нема питань, друзі, телефонуйте, пишіть, я вам все відзніму, дозніму, закину, перекину, значення немає. Кожна деталька, кожна кнопочка в автомобілі, за яку я вам говорю, якщо я за ню сказав, що вона працює, значить вона працює. Ви можете приїхати, перевірити, взяти з собою подборщиків, заїхати на Honda сервіс, куди б ви не їхали, що б ви не робили, я знаю, що наші автомобілі вони пройдуть будь-яку перевірку. Бо якщо я кажу, що, наприклад, кнопочка, наприклад, або розеточка працює, значить вона працює. Все. Якщо я кажу, друзі, що є царапина на бампері, бо це бампер, наприклад, от має він тут царапину, значить він має тут царапину. Ми його не фарбували, такий він, який він є, такий ми його і продаємо. Це машини не нові, машини всі вживані, і до цього треба ставитись з розумінням. Люди, які шукають автомобілі ідеальні, дуже часто знаходять ідеальну картинку, але, ну, як є, погано по технічному стану, оскільки дуже багато зараз продавців на ринку України купляють автомобілі з більшим пробігом, готують, натирають, ну, кажу вам, як є, друзі. Виводять в ідеал, але та машина, вона вже вийшла свій ресурс, тому кажу, кажу, як є. А в нас машинка з чесним пробігом, без підфарбувань по кузову, моторчик працює як часи, ніде ні запотівань масла, все чистесеньке, гарнесеньке, антифриз в нормі, масло в нормі, е, машинка без подряпин, малесенька є подряпинка на бампері, рівнесенька, гарнесенька, з хорошою зимовою гумою на дисках. Саме головне, з чесним пробігом і без підфарбувань. Тому, якщо цікаві, друзі, телефонуйте або приїжджайте на огляд.
Що ж, друзі, слідуючий етап діагностики — це будемо перевіряти лакофарбове покриття в нашій Хондочці професійним товщиноміром, який показує навіть, друзі, металічну, металізовану шпаклівку. Так, дев'яносто один, починаємо стандартно з капота. дев'яносто шість, вісімдесят три, спереду сімдесят шість, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, сімдесят шість, вісімдесят сім, дев'яносто один, дев'яносто один. Крило переднє вісімдесят чотири, дев'яносто один, дев'яносто один, йдемо нижче, дев'яносто два, з самого низу дев'яносто два, оригінал, стійка сто двадцять чотири, вісімдесят сім, сто дев'яносто один, сто один, дев'яносто три, сто чотири, дев'яносто п'ять, криша йдемо, дев'яносто п'ять, вісімдесят два, вісімдесят два, посерединці проб'ємо, вам покажемо, вісімдесят дев'ять. Передня дверка сто два, нижче, сто два, понизу вісімдесят один, сто один, сто один, вісімдесят дев'ять, сто, сто, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто сім, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, сто, дев'яносто три, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят сім. Дверки оригінал, забув сказати вам, вісімдесят один, дев'яносто сім, вісімдесят шість, оригінал. Так, задня ляда зверху дев'яносто шість, дев'яносто один, а, знизу вісімдесят чотири, це пластик. Тут все повністю пластик, друзі. шістдесят шість, хто не вірить, показую, не метал. Тобто це метал. сімдесят два біля номерів, сімдесят сім, шістдесят сім, оригінал. Криша сто, сто, сто один, дев'яносто чотири. Стійкою проходимо назад. сто один, дев'яносто чотири, вісімдесят три, сто п'ять, задня стійка, дев'яносто, арочка, дев'яносто, поверху, сімдесят шість, задня дверка, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, вісімдесят, дев'яносто два, вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят три, вісімдесят три, вісімдесят чотири. Оригінал. Тому, друзі, автомобіль весь в рідній фарбі, питань по ньому бути не може. Часте питання, дехто питає з вас, чому деколи не пробиваємо пройоми. Бо це дуже затрата велика часу. Якщо, друзі, кузов ззовні не фарбований, то пройоми зазвичай провіряють для того, чи не було якогось удару, не була, наприклад, зміщена стійка і е, чи вони не перефарбовувались. Якщо у нас кузов загалом, друзі, не фарбований, то немає сенсу практично перевіряти пройоми. Дивіться, п'ятдесят дев'ять, вони мають, як правило, бути Е, практично в половину норми. сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім. Бачите, якщо кузов загалом був сто, сто десять, наприклад, то тут прийоми п'ятдесят вісім, шістдесят. п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Немає значення, на любі наші машинці ми можемо вам це перевірити. Завжди скинути відеозвіт сімдесят три, п'ятдесят два, сімдесят два. Щоб ви були спокійні, бо наші машинки вони завжди проходять сувору перевірку. Ми за кожний наш автомобіль відповідаємо, бо він у нас кожний з них якісний. сімдесят шість, ну тут десь вам ще пробити, шістдесят шість і зверху навіть вісімдесят один. Повністю все в оригіналі, стієчко вісімдесят. І капот вісімдесят два, вісімдесят шість. Все в оригіналі, так як воно є, друзі. І цей автомобіль у нас також без підфарбувань по кузову, ми вам це вже перевірили і повністю детально показали. І так, друзі, завершальний етап нашої діагностики – це буде перевірка комп'ютером. Комп'ютер у нас професійний, хто знає лаунч, це якби не реклама, а просто для того, щоб ви розуміли, що дійсно ми, наша компанія, ми працюємо лише професійною технікою, яка покаже вам детально кожний е, якийсь елемент електроніки в цьому автомобілі і те, що по ньому взагалі є. Якщо дійсно пробіг тут десь скручений, значить воно нам покаже, що пробіг скручений. Якщо пробіг у нас ріднесенький, такий як у нас всіх автомобілів, воно нам і показує, що пробіг рідний. Саме це я вам, в принципі, і зараз хочу показати, бо, е, як правило, вже з нашої практики саме цей якби етап діагностики тривожить більшу частину українців, чи рідний пробіг автомобілю. Так як ви вже знаєте, на ринку України автомобілів багато, але більша з них частина скручених, скручених, перекручених, просто люди продають, аби продати, обманути і заробити гроші. Ми ж так не працюємо, приганяємо лише чесні, хороші, перевірені автомобілі. Є в нас ось такі витяги, дивіться, з Honda сервісу. Отут є ВІН-код, без проблем, дивіться. Також у нас є, зараз я вам покажу, зайду в систему зразу, наприклад, зайдемо по а бе есах. І покажу вам, що це дійсно ми зчитуємо саме цей автомобіль. Щоб не думали, що ми якісь підставні автомобілі робимо і зчитуємо інші пробіги. Тому так, показав я вам ще раз, дивіться, пробіг на бумажці. Тут є у нас певний такий, що мінялося, що коли мінялося, на якому пробізі мінялося. Тому це немало важливо також. Це витяг з офіційного Honda сервісу, як ви бачите. І дивіться, по комп'ютеру дві тисячі п'ятнадцятий рік, Honda сі ар ві Diesel, ВІН-код. Я думаю, що він сто відсотків співпадає. Бачите, кожна буква, кожна циферка, все це ідентичне, бо саме цей автомобіль, ми вже вам відзнімали його, ми зараз його діагностуємо. А, так, і беремо поток даних. Так, є. І заходимо. сто дев'яносто вісім тисяч двісті тридцять три кілометри показує наш комп'ютер, що в цьому автомобілі має бути рідного пробігу. Якщо наш комп'ютер показує цей пробіг, значить він не помиляється сто відсотків. Дивимось, друзі.
сто дев'яносто вісім тисяч п'ятсот вісімдесят сім кілометрів. Тобто розбіжність є, нехай, так би сказати, в триста п'ятдесят чотири кілометри. Якщо я правильно порахував, друзі, триста п'ятдесят чотири кілометри в нас є розбіжність. Чому ця розбіжність допустима? Оскільки це А В С, вони стоять, як правило, знаєте, де? Правильно, на колесах. Колеса в нас мають властивість пробуксовувати. Відповідно, якщо ви їдете по асфальті, це менш рідкість. А якщо, наприклад, їдете десь по траві, м, по якійсь болотяній місцевості, наприклад, колеса пробуксовують. І саме цих, е, п'ятсот, е, не п'ятсот, а триста п'ятдесят, е, п'ятдесят чотири кілометри колеса пробуксували. За рахунок ось цього всього кілометражу сто дев'яносто вісім тисяч триста п'ятдесят чотири кілометри, це не є якась там дуже велика різниця. Хоча буває допустимо, в принципі, по офіціалах, так як вони говорять, друзі, е, по всіх. Наприклад, чи це по Honda, чи це по Volkswagen, чи це буде по, е, Шкоді, немає значення абсолютно по всіх, і по японцях, і по німцях допустиме значення розбіжності по коробці, по А Б С-ах, наприклад, по двигуну, допустима розбіжність до десяти тисяч кілометрів. Тобто, якщо сто дев'яносто вісім тисяч нас по А Б С-ах показує, навіть якщо тут буде двісті п'ять тисяч, це буде нормальна і допустима норма. Тому, е, все в межах норми, все класно, пробіг у нас ріднесенький, я вам це показав, перевірив. Е, тому, кого цікавить автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, проведемо тест-драйв. І однозначно, як завжди, нашими автомобілями ви залишитесь задоволені, бо всі, хто купують у нас автомобілі, вони до нас повертаються знову і знову. Тому, е, дякую за перегляд. Кого цікавить, телефонуйте, чекаємо вас.